Всем привет, привіт, hello! Сьогодні буду грати в ось такий режим. Вибачте, що я сьогодні граю одна. Но якщо ви хочете зі мною пограти, тоді пишіть свій ніки або дивіться опис. Там є мій нікнейм. Можете додати мене. Но, будь ласка, пишіть, що ви мене додаєте, тому що я можу не дивитися, хто мене хоче додати. Так, зараз якась картопелька. Тут. У мене вбили картопля. Ось так ламаємо. Треба ось так ламати. Так буде чудово. Тому що бачите, як воно тут розлітається. Це чудово. Ну, тільки, будь ласка, ламайте з самого низу, тому що тут бачите ось так воно. Потім ламайте ось тут, тому що воно буде триматися. Ось так чекаємо. Є і ось це. Ось це червоний. А я хто? Так, я жовта. Воно тримається. Все. О, ні. Як воно тримається? А чому в мене це не буває? Тихо. Ось так сидимо тут. Він мене не бачить.
Так, зараз. О, все. Залишилась картопелька. Ой. Ми впали. О, бачите, ось тут нам поламали чутка. Це добре, тому що можемо ось тут сидіти. Чудово. Опа, ось так. Картопельку зараз треба вбити. Червоних вбили. Жовтий, будь ласка, піди. Дякую. Іди сюди. Так, треба захищати швидше. Ні, мене вбили. Що це таке було? Чудово, зараз. Ось так. Ні, пішла, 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 пішла. Я зараз помру. Це погано. Не треба. Так, ми зараз помремо. Треба, щоб ось це залишилося. Ага, я тут. Мене вбивають. Тихо. Сидимо тут. Є, жовтих зараз доб'ють. Ось сині і зелені живі. Треба їх чітко побити. Ось тут. Ось бачите? Можна тоді ось тут робити. І зелених зараз теж так зробимо. Ой. Жовті погані. Ось так. І ось це поламати. Зараз жовтих б'ють. Опа. Чудово. Зелених чекає. Зелених теж саме робимо. О, як добре. Опа, чудово. На жовті сині. Вона вбивають. Не треба, не треба. Картопелька, будь ласка, не треба. Картопелька, йди сюди. Картопля. Що ти наробила, картопля? Ми померли. Залишилися зелені і сині. Добре, що тут можна купити? Нічого. Купити не можна. Так, що це таке?
Це виграти. Можливо. Ага, це донати. Зараз бистренько не біжмо. Що це таке? Що тут відбувається? Що? Що, як і коли це? Тихо, тихо. Не треба. А, ну треба, треба. Ні, мене вбили. Це нічого страшного. Ну, а як це відбувається? Ось це як? А, там добре. Картопелька тут в нас є. Ой-ой-ой. Картопелька, вона погана. Картопля, йди сюди. Я картоплю так вбивав, ну я щось. Що це таке? Вбиваємо картоплю. Добре. Чудово, що там картопля. Ну, картопля нас вбиває. Но ми допоможемо померти картопельки. Тому що вона погана. І чудова. О, це чудово. Картопелька смачна. Ні. Зелені виграли. Як же? Що? Не до мене. Мені. А, це сахарок, тоді можна. А, ну ти теж. Не товкайся. Є, я вбила. Я вбила картопельку.
О, ні. О, це було. Так, ну, де мене. А, ми. Ти синя і я синя. Ні. Ми померли. Чудово. Так, зараз підемо на зелених. Ой, ні, не треба на зелених. Зараз на жовтих, тому що на зелених там картопелька. Добре, картопелька. Тихо, тихо, тихо. Мені не треба вмирати. Так, зараз. Не треба. О, чудово. Ось так. Є, чудово. І залишилася чутка. Так, зелена картопелька. Це картопелька була? Ой, це не картопелька. А хто це був? Так, далі ми померемо, тому що навіщо нам там бути? Хто це нам тут це зробив? Червоні. Іди сюди. Червоні мені не друзі. Ну, зелені теж не друзі, тому що там картопелька. Іди сюди. Картопелька, все, картопелька померла. Сахарок. <laughs> Сахарок не вміє грати. А, у мене сахарок бив. Так, залишилося ось це прибрати. О, чудово. Зараз чутка ще. О, не потрібна.
Ну і ось тут. Ну що, скільки там залишилось? Що таке ось тут? Та їм як там поламати? Так, я поки жива, треба швидше побігти туди. І їм зламати, поки вони нам не зламали. О, чудово, тут залишилося. Не треба. Я кажу, не потрібно. Погані сусіди. О, чудово. Є! Все, картопельки більше нема. <laughs> Жовті на зелені, червоні на жовті, а сині на червоні, тому що я синя. Ось тут поламаємо. Ось тут поламаємо. Чудово. Тут поламаємо. Так, туди. О, як чудово. Це можна ось так. Це ось так. Це ось так. Далі. Ми червоні, ми червоні, ми не сині. Ми не сині, ми не сині. Але ось так ідемо. Ми не сині, ми червоні. Бистріше біжимо. Куди він? Я там вже все зробила. І ось це. Чудово! А, допоможіть. О, все, чудово. Так, хто ми? Ми сині. Так, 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 не потрібно, не потрібно. Бистріше помираємо. І поки нас не вбили, ми беремо ось так, ставимо і ось так. Далі ще. Сюди. Оп, чудово. Так, на жовтих або зелених. Зелений. Сюди. А, ну потім ось це треба поламати, щоб потім сюди не бігти. <laughs> Ні! Я вбила нас. Чудово. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Чудово. <laughs> Чудово. Бачите, як треба. О, чудово. Це приберемо ось так.
Не потрібно. А, все, я померла і все. Добре, до побачення. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви на мене підпишетесь. Якщо ви хочете, я можу вас намалювати. Подивіться, будь ласка, YouTube Shorts. Там я малюю рожеву картину. Вона дуже чудова. Можете написати, кого ще зробити. Сьогодні вийде продовження. Я когось намалюю, але тільки ви можете подивитися, кого я там намалюю. До побачення!